Вітаю! Червень – сезон полуниці. Тож, якщо ви, так як і я, не можете пройти повз цю ягоду, ловіть ідеальний десерт саме для цієї пори. Легкий, смачний та дуже простий в приготуванні. Цікаво? Ну що ж, поїхали! Детальний список інгредієнтів буде наданий в описі до відео. Першим ділом збиваємо вершки. Попередньо охолодьте посудину, в якій будете їх збивати. Так, вершки будуть збиватися набагато швидше та краще. До взбитих вершків додаємо йогурт та цукрову пудру. Акуратно замішуємо. Крем готовий, цукор можете регулювати по своїх смакових вподобаннях. Тепер переходимо до печива. Будемо його подрібнювати в крихту. Я використовую блендер. На створення цього десерту мене надихнув португальський десерт серрадура. До речі, він є в мене на каналі. Трішки розчавлюємо полуницю виделкою, посипаємо цукром та будемо складати десерт. Тож першим шаром викладаємо подрібнене печиво. Наступний шар наш крем. Викладаємо полуницю. Знов шар печива. Я додам трішки полуничного соку, крем і декоруємо цією смачною ягодою. Також я прикрашаю мелісою, можна використати м'яту. Це освіжить наш десерт і зробить його ще гарнішим. Десерт готовий, відправляємо його в холодильник на 1-2 години і будемо смакувати. Звичайно, полуницю можна їсти й саму. Проте, приклавши трішки зусиль, ви отримаєте прекрасний та красивий десерт. І дуже смачний. Тож експериментуйте, готуйте з задоволенням та смакуйте на здоров'я. З вами був канал Смачно Домашньо. Всього доброго. Па-па.